В Україні з першого березня запланована індексація пенсій. Цього року їх проіндексують на одинадцять з половиною відсотків. Детальніше про це розповім зараз. Вітаю, Анастасія Бучинська, ви на каналі Finance.ua. З вас підписка, вподобайка, коментар, з нас актуальний і якісний контент. Отже, на підході індексація пенсії. За традиційною формулою вона вираховується як п'ятдесят відсотків від минулорічної інфляції та п'ятдесят відсотків від темпів зростання середньої заробітної плати за три календарні роки. Оскільки рівень інфляції за дві тисячі двадцять четвертий рік становив дванадцять відсотків, а темпи зростання середньої зарплати за двадцять другий — двадцять четвертий роки одинадцять відсотків, то індексація має скласти одинадцять з половиною відсотків. Кому пенсії проіндексують з першого березня? Під дію індексації потрапляють громадяни України, які отримують солідарну трудову пенсію. Це приблизно дев'яносто п'ять відсотків серед усіх одержувачів пенсій. Що стосується соціальної та інших видів пенсій, то вони можуть бути проіндексовані окремими рішеннями уряду. Щодо розміру підвищення, то воно складе від ста до півтори тисячі гривень. Детальніше про це я розповім далі. Але для прикладу, у нас понад чверть пенсіонерів отримують менше трьох тисяч гривень. Беремо калькулятор, множимо на одинадцять з половиною відсотків, буде десь три триста – три п'ятсот. І паралельно з цим в Україні щомісячне грошове утримання одного російського полоненого коштує близько десяти тисяч гривень. Це що, пенсіонерам треба йти у табір для полонених? Може, типу там щось матимуть більше? Але це, звісно, сарказм. Чи позначиться на добробуті наших пенсіонерів індексація? Враховуючи шалений реальний рівень інфляції, то звісно, що ні. Давайте спробуємо порахувати, кому і скільки доплатять. Для тих, хто отримує мінімальні пенсії до трьох тисяч гривень, а це майже два мільйони сімсот тисяч громадян, розмір надбавки складе від ста до двохсот гривень. Що за ці гроші можна купити додатково? Нехай буханець хліба і пляшку молока. Ну, можливо, ще пачку масла і якихось круп, і все. Ті, у кого пенсія від трьох до чотирьох тисяч гривень, отримують доплату в розмірі триста-чотириста гривень. Таких пенсіонерів на сьогодні в Україні близько двох мільйонів. А от підвищення від однієї тисячі гривень, а це, зазначу, дуже відносна ціна споживчого кошика на тиждень, світить тим, хто сьогодні має пенсію більше десяти тисяч гривень. Сьогодні в Україні таких пенсіонерів трохи більше одного мільйона двісті тисяч. Середня пенсія, за нашими розрахунками, зросте з п'яти тисяч вісімсот шістнадцяти гривень до приблизно шести тисяч чотирьохсот. Але середня – це коли один їсть м'ясо, інший капусту, то й виходять голубці. Тобто не забуваємо за тих пенсіонерів, які змушені виживати на мінімальну пенсію.
Хто не потрапить під індексацію? Індексація не торкнеться, перше, тих, хто вийшов на пенсію цього року. Друге, тих, у кого пенсія перевищує десять прожиткових мінімумів, тобто більше двадцяти трьох тисяч гривень. Також індексації не підлягають пенсії, призначені за три останні роки. Однак для таких пенсіонерів може бути встановлена невелика надбавка, як це було в попередні роки. Крім того, з першого березня не отримують підвищення і майже три мільйони пенсіонерів, які продовжують працювати. Для них передбачений інший механізм підвищення з квітня. Розмір збільшення буде значно меншим, ніж індексація. До слова, зазначу, що розмір прожиткового мінімуму для працездатних осіб трошки більше трьох тисяч гривень, а для осіб, які втратили працездатність, більше двох тисяч. І я ж нагадаю, що найбільша частина пенсіонерів, а це майже три мільйона, отримує пенсію менше трьох тисяч гривень. Тобто, яка не яка, але різниця між найменшою пенсією та прожитковим мінімумом є. І тоді виникає риторичне питання, як з такими прибутками пенсіонерам вижити, враховуючи витрати на комуналку, ліки, продукти і ще й особисті потреби. Поряд з мільйонами пенсіонерів за межею бідності є і щасливчики, виплати яких досягають десятків та навіть сотень тисяч гривень на місяць. Давайте познайомимося з декотрими з них. Один із топ-пенсіонерів – екс-нардеп-регіонал Сергій Ківалов. Так, так, це той, що позував з Путіним. Його пенсійний гаманець щомісяця поповнюється на майже двісті сорок шість тисяч гривень. Це аномально велика сума для пенсійної системи. Такі виплати можуть отримувати лише судді, і то вони отримують не пенсії, а довічне грошове утримання. Ну і тут варто згадати деякі кадри. Суддя Донецького апеляційного суду у відставці Микола Будулуца виграв суд проти пенсійного фонду та підвищив свою пенсію до майже двісті сімдесят тисяч гривень на місяць. Пощастило і колишній очільниці Конституційного суду України Наталі Шапталі. Вона щомісячно отримує від Пе Ф У понад триста дев'яносто тисяч гривень і буде отримувати таку суму довічно. І виплати Шапталі – абсолютний пенсійний рекорд України. Ще один багатий пенсіонер України – колишній член О Пе Зе Же Василь Німченко. Щомісячно він отримує від пенсійного фонду в Києві понад сто дев'яносто дві тисячі гривень. І це все виплачується з державного бюджету, куди ми, прості смертні, платимо податки, щоб потім з них фінансували російських полонених, які прийшли на нашу землю вбивати, проросійських нардепів, які собі непогано влаштувалися в країні. А коли ось це все піде на обороноздатність армії і тим, хто за три тисячі гривень не може собі купити базові потрібні речі? Поки це питання теж риторичне. А на вашу думку, яка сума пенсії має бути в Україні для комфортної старості пенсіонерів? Пишіть ваші думки у коментарях під цим відео. І не забувайте за вподобайки та дзвіночки, щоб ви дізнавались від нас більше.